Всім привіт на каналі Unicorn's World. Сьогодні я буду відкривати пакетик від моєї сестри. Бачите? Blackpink. Нам може попасти Джесу, Дженні, Розе і Ліса. Відкриваємо. Обережно, щоб нічого не порізати. Гадаю, що я нічого не порізала. Уже точно знаю, що я нічого не порізала. Щось ще там є? О, є. Так, це в нас Ліса. Моя улюблена, як <laughs> вона мені точно захотіла зробити приємне. Відкриваємо. Вау, чуть я не порізала. Це є наша Ліса. Всім бувайте, підписуйтесь на мій канал і ставте лайк.